Крім фактора війни, є безліч ще питань, які сьогодні виникають в товаровиробників. І головним із цих питань – це питання фінансування, тобто знаходження коштів для того, щоб здійснювати всі польові роботи. В чому трудність? Трудність заключається в тому, що протягом двадцять другого року в Україні діяла система підтримки пільгового кредитування в рамках державної програми п'ять сім дев'ять. Було виділено порядка дев'яносто п'ять з половиною мільярдів гривень, якими скористались товаровиробники. Більше сорока тисяч підприємств мали можливість залучити на пільгових умовах кредитування. Але програма діяла рік і фактично вже в березні двадцять третього року вона припинила свою діяльність. І сьогодні, напередодні здійснення посівної кампанії, товаровиробники зустрічаються з проблемою, що до них телефонують банки, які, власне, не мають ще сигналу від Кабміну про те, що програма буде продовжена, і просять їх повертати не лише відсотки, а й саме тіло кредиту, а це дуже важко, враховуючи ще той фактор, що коштів немає через те, що аграрії протягом двадцять другого року, незважаючи на експортні коридори, не мали можливість продавати свою продукцію за ринковими цінами, тобто вони працювали або в збиток, або виходили на собівартість тої продукції. Відповідно, кредити – це одні із головних аспектів, на що, скажімо так, наполягають і на що сподіваються товаровиробники. Тому сьогодні ключове питання – це продовження програми п'ять сім дев'ять, це залучення коштів в сектор економіки для того, щоб товаровиробники могли знайти, а на посівну потрібно нам порядка сорока мільярдів гривень, і активно працювати. В принципі, сигнали про те, що програма буде продовжена, йдуть, але затягувати з цим не можна, тому що вже сьогодні південь України, Одещина вийшла в поле, працюють, а інші регіони також активно готуються до посівної кампанії, тому тиждень-два, як буде сприятливі погодні умови, ми будемо бачити всіх товаровиробників вже в роботі. А що говорить відсутність фінансів? Відсутність фінансів говорить про те, що аграрії не зможуть повною мірою закупити всі необхідні елементи для здійснення своєї роботи. В першу чергу ми говоримо про мінеральні добрива, про посівковий матеріал, про засоби захисту рослин, відповідно паливо. Без цих всіх елементів здійснити на сто відсотків кампанії буде неможливо.